Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами математика і тема нашого заняття кількісна та порядкова лічба і орієнтування у просторі. Дітки, а давайте ми з вами закріпимо і порахуємо спочатку кількісною лічбою, а потім порядковою. Рахуємо. Кількісною 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ззаду 5, 4, 3, 2, 1. А тепер порядковою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тепер навпаки. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці! Дітки, а давайте ми з вами поглянемо. І ще раз зараз порахуємо і подивимося, є ще картинки у нас під кожною цифрою. І ми порахуємо, чи вірно, чи співпадає з нашими цифрами кількість картинок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5. Давайте подивимося, це у нас цифра 1. Скільки в нас картинок? Так, одна черепашка. Так, тут вірно. Це у нас цифра 2. Давайте порахуємо, скільки у нас тут черепашок. Одна, дві. Дві черепашки, вірно? Так. Тут у нас цифра 2 і дві черепашки. Це у нас цифра 3. А давайте порахуємо, скільки ж у нас їжачків. 1, 2, 3. Вірно? Так, тому що у нас цифра 3 і 3 їжачки. Це у нас цифра 4. Давайте порахуємо, скільки ж у нас півників. 1, 2, 3, 4. Вірно, дітки? Так, вірно, тому що у нас цифра 4 і 4 півники. Це у нас цифра 5. Давайте порахуємо, скільки у нас вишеньок. 1, 2, 3, 4, 5. Так, тут теж у нас цифра 5 і 5 вишеньок. Молодці, дітки. Дітки, а до нас у гості прийшло слоненятко. Давайте ми порахуємо, під яку цифру в гості він прийшов. Рахуємо цифри. 1, 2, 3, 4. Так, під цифру 4 прийшов. А зараз слоненятка піде в гості до іншої цифри. І ми з вами порахуємо, до якої ж цифри він іде у гості.
Давайте ще раз з вами порахуємо. Один, два. Так, до цифри 2 наш слоненятко прийшов в гості. А зараз слоненятко ще піде в гості до однієї цифри, і ми порахуємо, до якої ж він пішов у гості цифри. Рахуємо спочатку цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Так, слоненятко прийшов в гості до цифри 5. Молодці! Дітки, а давайте ми з вами закріпимо орієнтування у просторі. Давайте поглянемо на картинки і скажемо, де що знаходиться. Посередині у нас слоненятко, у правому верхньому куті мишенятко, у нижньому правому куті дерево, у верхньому лівому куті жираф і у лівому нижньому куті равлик. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!